Всім привіт, друзі! Вітаю на своєму невеличкому каналі. Прикупив собі такий ось будиночок. Це мій перший життєвий опит, так як ще тільки 22, тому думаю, буде вам дуже цікаво подивитись, може посміятись, може дещо підказати. Такий ось у нас задній дворик, тобто такий земельна ділянка здорова, в принципі. Це у нас задній вихід, там кухня і котельня. Є дров'яний котел, є газовий. Ну, газовим зараз топитись, звісно, не варіант, але хай буде, він не мішає. Дуже трішки працювали, різали дерево, тому що воно прямо на кришу лягло і тому треба було його зрізати. Такий у нас оце задній двір, ось огородина, там за посадкою ще один город, будемо садити чесничок, продовжувати розширюватись, ну і може трішечки картоплі, так як вона зараз в ціні, тому треба її посадити бажано. Така у нас тут літня хатина, там он навіс. Планую тут зробити зону відпочинку, дуже підходить ця місцина. Такий у нас погріб, він в аварійному стані, не знаю, що з ним робити поки що, погріб це вже в останню чергу. Заготовляли вже дрова, тому що якби вже була початок зими. Ось, кстати, ми тут і заготовляємо. Пиляємо, трішки намучився з цією деревиною, все колюче, покручене, старе. Що з інструменту скажу? З інструменту поки що в мене тільки пилка і мотокоса, так що буду прикупляти потихеньку, буду знімати обзори. Буду купляти, звичайно, недороге, але я думаю, вам буде цікаво подивитись. Тут у нас починається заміна котла, так як він потік, а вже початок отоплюваємого сезону і прийшлось його поміняти. Знайшли котла, зливаємо ось воду і будемо міняти. Котел попався в чудовому стані. Він, ну, геть, можна сказати, ідеальний. Він просто стояв і геть навіть не бачив ніяких дров, так скажемо. Повезло. Ну, з заміною, звісно, намучився, і якби і цікаво було, і руки <laughs> трошки позбивав, тому що десь трохи техніки не дотримувався, все крутив голими руками і, коротше, ну, молодий, що ж скажеш. Але було і цікаво. Було і цікаво, грів звичайним балончиком. Тобто з інструменту у мене, я ж кажу, що поки що геть нічого немає, будемо потихеньку стягувати. Але в цьому випадку іншого інструменту я навіть даже не знаю, що б мені тут за інструмент допоміг. Так як тут тільки, напевно, що газовий ключ. Газовий чи балонний, не знаю, як правильніше він називається.
І так, розігрівав це все балончиком і відкручував. Відкрутив спочатку контргайку, а потім муфту. Тобто зверху проблем не було. Так як знизу намучився я, звісно, дай Боже. Там воно геть все закоріло, грів балончиком, і воно буквально там по сантиметру прокручувалось, знову грів, знову крутив, позбивав руки об пол, так як тут якась плитка ще стара, і воно бува ключ зривається. Ну, намучився, звісно, капітально, але нічого, справився. Справився. І це, звісно, дуже чудово. Поміняли, вже топимо. Міняв також муфту в будинку, всередині вже в залі, так як підтікало. Розрізав її, тому що не зміг відкрутити. Ну, але ж все-таки отоплення зробив.